Пане Костянтине, ну от звичайним людям здається, що в небі не можуть зіштовхнутися два літаки, бо воно широке, велике і розминутися там точно простіше, ніж на землі. Але виявляється не так. Пане Костянтине, як от говорять про те, що ці літаки зіштовхнулися? Як таке може статися? І ну, розкажіть, поясніть.
Ну, в небі буває куча дурниць, які там кояться, але ж я вважаю, що в цьому разі було дійсно виконання бойового завдання. Відпрацьовували якийсь складний маневр, тому що Л-39 – це літак навчального рівня, і всі пілоти, всі льотчики в час навчання до спеціалізації, куди вони потім підуть, вони всі літають на Л-39. Це така невбиваема лошадка, розумієте? Я не думаю, що там було якесь зіткнення лобове. Я вважаю, ну, в мене така думка, в мене таке розуміння, що можна робити зараз, що можна відпрацьовувати, що це була якась відпрацювання якогось маневра, коли два літака дуже прижимаються один до одного і виконують якусь сложну, якийсь складний маневр для того, щоб може проникнути в зону враження ППО супротивника. Тому що коли дуже близько літаки йдуть один до одного, то там на радарі засічка однієї цілі, і потім вона <laughs> роздвояється, як кажуть. Да? Я вважаю, що ну, будуть казати, що порушені правила проведення польотів. Ну, вони у нас кожний виліт наших літаків зараз це порушення правил. Те, що роблять наші хлопці в небі, це подвиг, це кожний виліт, це героїзм, це вони нещадні до ворогів, але більш за все вони нещадні до себе. І ця новина мене приголомшила, я в такому, досить такому печальному стані знаходжусь, тому що це еліта нашої нації, це еліта нашої армії, це найгарніші хлопці. Вони не пішли, от якщо Андрію там 40 років, то це значить, що коли він закінчив училище, це було там десь 2003, 2002, мабуть, роки. Це тоді, коли не було пального для польотів, коли льотні години відпрацьовували там на рівні 3%, а забезпечення пальним авіації було вже на рівні 5%. Да? І ці хлопці нікуди не пішли. У них була одна любов – це Україна і небо. І вони це все витримали, вони не пішли на базари, не спилися, не почали займатися якимись дурницями, а йшли своїм шляхом для своєї мрії. Це велика повага і моє щире співчуття всім рідним, всім друзям, всім товаришам, тому що, ну, це таке, ну, неприємне, не те, що неприємне, це трагічне, страшне, да, страшне.
Це страшне, пане Костянтине. Так, це страшне, і ми всі такі, я думаю, сьогодні в цей трагічний день ми дізналися про нього, ну, власне, це ж сталося 25-го, а дізналися ще й на День повітряних сил України. Це, ну, жахає, але розуміємо, що ці люди ризикують своїм життям і за це їм доземний уклін. Пане Костянтине, і ось ви згадали ці навчання, і ми бачили і світлини, і відеокадри, і говорять про це військові, що наша авіація літає досить низько, ну, максимально низько. Розкажіть, будь ласка, про ці всі нюанси, там, коли цей радар може засікти літак, бо говорили навіть, коли він просто взлітав з нашого аеродрому, його вже росіяни бачать, і вже вони за ним полюють. Ну і як мінімально це ж можна опуститися до землі? Наскільки це важко так от літати?
Ну, ось у вас же машина, мабуть, є, ви з якою швидкістю, звичайно, їздите там?
Я пішохід, ну десь кілометрів 6 можу йти. <laughs> Ну, то ж таке, то жарт.
А на машині, от якщо ви їдете там на швидкості там 120 кілометрів, у вас кут зору там десь 150-160 градусів, кажуть спеціалісти. Да? Коли ви збільшуєте швидкість там до 180 кілометрів в час, то кут вашого зору, він стає там в 3-4 рази менше. А на швидкості 200 ти бачиш, ну, мабуть, як приціл перед собою, ти більш нічого не можеш побачити. А ці хлопці літають на швидкостях, от той же Л-39, він не такий швидкісний, як винищувачі інші, там, чи то Міг-29, чи то Су-27, чи навіть Су-25, там поменше швидкість, але ця швидкість вже там в районі 600-650 км на годину. І ти при цьому не тільки їм керуєш, якщо ви на трасі на автомобілі, ви, так би мовити, дієте в площині, а тут ще додається третій вимір – це висота. І ти мало того, що ти маневруєш там вправо-вліво, то ти ще й по висоті маневруєш. І рівень складності цих процедур, ну, невероятний. Тому чому виконуються маневри на таких малих висотах? Дійсно, коли злітають наші літаки з аеродромів, то Воєнно-космічні, як вони кажуть, сили Росії, вони бачать цей зліт. Системи радарів, скажімо, там С-400, С-300, вони, що таке С-400, С-300? Це дистанція, на якій вони можуть побачити літак. Якщо він буде йти на там якійсь висоті там навіть 100-200 метрів, то його вже дуже добре видно. Для того, щоб його не було видно, він повинен там вжатися в місцевість, рельєф там має якісь складки, якісь підйоми, якісь спади. І ось це все дозволяє зробити так, щоб на екрані радара у тебе ціль то з'являлась, то пропадала, то з'являлась, то пропадала. І дуже важко тоді з'ясувати, якою траєкторією рухається ця машинка. Тому ну, ці літуни кажуть, що якщо ти літаєш над полем подсолнухів, то ти можеш там подсолнухи чіпляти трохи. Ну, тоді це буде гарний з твого боку маневр. Але це все дуже опасні штуки, і це все порушення правил проведення польотів. Я не закликаю нікого ці правила порушувати, але треба розуміти, що якщо їх не порушувати, то ти стаєш мішенью, і ти вже не полювальник.
Вже не мисливець, так, а вже можеш стати жертвою.
Так.
Так, оце цікава у вас метафора. Пане Костянтине, з приводу оцих порушень ну, правил там безпеки, хочеться просто зрозуміти, в чому це? Це людський фактор. Ну, тоді вже ну, там скажуть, да, там це свою версію і як це було, правоохоронці, експерти. Але ж ми просто, ну, я не дуже розумію, є якісь прокладання маршрутів, тут є диспетчери якісь, як в цивільній авіації? Як оце відбувається? Хтось не так поставив завдання і проклав маршрут, чи все ж таки ну, там, пілот міг допустити якусь помилку? Оце поясніть, будь ласка.
Ну, от, тут така штука. Радянська система, і в тому числі українська, російська, це пілот постійно з'єднується з центром управління польотами, отримує від нього там завдання, там піднятися на ешелон, опуститися, там взяти такий курс, там такий курс змінити. Але коли, щоб тебе не бачив супротивник, тебе не повинен бачити РЛС твоєї станції центральної. Тому в більшій мірі ти повинен тільки на самого себе там розраховувати. І Є конкретне спілкування, є конкретний зв'язок з своїм центром управління польотами, але в значній мірі ти сам по собі повинен йти, тому що якщо тебе будуть бачити хтось, то тебе буде бачити і супротивник. Тому тут такого постійного зв'язку нема. Але ж я думаю, що тут не проблема в тому, що вони зіштовхнулись там якимось випадковим чином. Я все ж таки вважаю, що вони відпрацьовували якийсь маневр польоту групою з двох літаків. Це складний маневр, і це на такій швидкості це дуже складно. Я думаю, що Джус просто вчив молодих хлопців, як виконувати такі складні маневри, які він виконував в бойових умовах. А те, що ви казали, що він був піхотинцем перші 2 дні війни, то 2 тижні війни, то це не зовсім так. Він захищав аеродром, коли він тоді по тривозі прибув, там літаків вже не було. І він 2 тижні просто виконував всі роботи по забезпеченню і озброєнню наших літаків, які прилітали, сідали.
Але з гвинтівкою в руках. <laughs>
З гвинтівкою в руках, да.
Отакі вони наші справжні герої. Так, пане Костянтине, і казали ще про Джуса, що, власне, якраз він був дуже спраглий до передачі знань молодим українським пілотам, і якось до новачків ішов і розказував всі секрети. А він, ну, один із лідерів нальотів цих годин. Це...
Це була дуже розвинена людина, дуже розвинутий хлопець. Він літав в складі нашої делегації в Америку в прошлому році і навіть зустрічався там з Джеком Салліваном і доказував, чому нам потрібні системи «Петріот». І це, ну, його конкретний вклад в цю працю. Там дуже багато людей займалися всіми проблемами по «Петріотам», по передачі нам цих систем протиповітряної оборони, але і його вклад такий самий був. Тому це був не просто пілот літака, це був дуже толковий, грамотний, ерудований і дуже приємний в спілкуванні чоловік.
Ну і ми трьох втратили таких людей, насправді, так, але про Джуса ми говоримо, бо він був дуже публічний, насправді, і, ну, але ж
Я просто жаль всіх і всім співчуття, і це не можна нічим там закрити, це таке, дуже таке.
це справді велика трагедія для нашого народу і для нашого війська. Пане Костянтине, ну і звичайно, ми ж говоримо про серйозну техніку, про літаки. У нас їх не так багато, тих, що воюють, мабуть, не так багато і ті, що вчаться, на яких я маю на увазі ці тренувальні, і вони ж вильоти не тільки ж на російську цю авіацію впливають, що вона там, да, от постійно здалеку літає, зношуваність іде ж і нашої техніки. Загалом, от яка у нас ситуація з цим? Зношується вся техніка, ми Зможемо ще на ній навчати? Чи нам уже треба не тільки F-16 просити, а ще й ті літаки, на яких і нам би навчати своїх героїв?
<laughs> Розумієте, всі процеси в природі, вони рухаються в сторону розрухи, і інакше не буває. Тому все ламається. На початку нашої української вже незалежної історії, там, коли в спадщину нам залишились літаки, то тих самих Міг-29 у нас було щось близько 300 штук. Да? А на початку бойових дій, у цей гарячий період, у нас їх вже залишалось 43 штуки, розумієте? І це не тому, що Міг-29, ти його особо на металолом там не поріжеш. Вони просто виходили з ладу, вони просто старіли. І якщо там Іл-76 їх там продавали чи пиляли на металолом, як Ту-160, там Ту-22, Ту-95, які там 11 машин віддали Росії за газ за 275 мільйонів доларів. Авіація з цього нічого не отримала. Нічого. Нічого. Але все це руйнується. Все. Тому ми вже давним-давно перейшли ту межу, коли наша техніка була застаріла. Вона застаріла ще років 15, там, може 20 тому назад, і треба її було міняти. За весь цей час Україна не отримала жодного нового літака. А ті модифікації, які робив там наш львівський завод, честь йому і хвала, але ж вони були під керівництвом тих самих росіян. І останні ці модифікації були проведені там, якщо я правильно пам'ятаю, там десь на рівні 2008-2009 року. А потім вже більш складні модифікації не йшли. Тому нам треба нова техніка, нам треба нові машини, нам треба тренувальні літаки нові. І це все було в якійсь мірі відображено в візії, яка у нас була розроблена там до 19-го року, і там чи то в кінці 19-го, чи то в початку 20-го вона була прийнята нашим керівництвом військовим. Але я думаю, її треба переглядати, тому що сучасні військові маневри, дії, польоти, повітря, вони показали, що не тільки літаки щось вирішують, дуже в значній мірі вирішують безпілотні системи. І я думаю, що майбутнє – це безпілотні системи, це правильно навчений штучний інтелект і це авіаційні платформи, які будуть літати, захищати простір нашого неба.
Дякуємо вам, пане Костянтине, за відповіді на наші запитання. Ми, звичайно, будемо чекати на відповіді, да, і слідство, що вже скаже, експерти там. Ситуація справді трагічна, а боротьба триває навіть за те, щоб авіацію зберегти нам, так, і наших героїв, <laughs> і від нас, а не тільки від ворогів. Дякуємо вам, пане Костянтине, і до зустрічі в ефірах в нових, і поговоримо і на інші теми, це важливо. Друзі, Костянтин Криволап, ексінженер з випробувань конструкторського бюро "Антонова", авіаційний експерт, доєднався до нашого ефіру.